Люди гуляють, дівчата роздягаються. Я таксую. Стояти в заторах, в заторах в день, коли працюєш в таксі, це, звісно, напряг. Але не тоді, коли в тебе гібрид. Наприклад, як Toyota Пріус, коли виключає, коли машина виключає повністю свій двигун, коли ти стоїш в заторах, і ти витрачаєш, ну, нуль гривень. Будь ласочка, гарного дня вам. До побачення.
Okay, beautiful. Thank you.
Have a nice day.
You too, and best wishes for your movies, huh? Looking forward to see you in a movie.
Thank you. Thank you. Bye-bye.
Сьогодні всі пасажири дуже доброзичливі, але ніхто не залишає чаюхи. Нуль. Сьогодні мені залишили нуль чайових. Ей, друже, йди помий мені фари! День добрих діл в мене сьогодні. Тримай, дякую тобі. Давай, щасливо. Так, ну що, друзі, взяв дальняк з центра на Софіївську Борщаговку, сімсот гривень на секундочку. І зайшов в оцю кав'я- кав'ярню. Мені зараз дівчатка оці готують каву, подивіться, які вони офігенні. Зроблять мені мій улюблений flat white і їдемо з вами далі. Подивимось на заробіток за весь тиждень. ЖК Софія Резиденс. Блін, як тут круто. От єдиний мінус те, що звідси виїхати до Києва — це прям проблема. Тут пробки сумасшедші, але як круто зроблено все. Там діти гуляють, скрізь площадки. Все чистенько, все красиво, блін. Кайф.
Цікаво, як, як відреагує пасажир, якщо я буду стояти біля машини, і коли е, пасажир вийде, судя по всьому, там дівчина. А, сподіваюся, що там дівчина. Я відкрию двері, скажу: "Вас вітає". Зараз спробуємо.
Вас вітає таксі Уклон, будь ласочка.
А, супер, я теж блогер.
Да? Супер.
Починаючий.
Да? Ну я вас не знімаю, не переживайте. Поліцаї працюють, працюють поліцаї, зупиняють людей, не дають їздити. Катастрофа просто. Та ладно, жартую. Насправді хлопці роблять свою роботу.
Угу.
Ну що, підтримуємо бренд, як то кажуть. Гарного вечора, гарно вам погуляти.
Дякую, і вам. Дякую.
Дякую, що скористались послугами компанії Уклон.
І вам теж. Дякую. До побачення.
До побачення. Нащо я їх рекламую? Вони ж з мене процент.
Що ти там? Чого ти перелякалася?
Возив тільки що людину з собачкою, і стандартна процедура. Беремо серветки, протираємо салон і їдемо далі. І найважливіше, треба освіжити повітря в машині. Ось такий освіжувач повітря, ванільний. Зараз пшикаємо. Оп! Пшикали, і всі довольні, їдемо працювати далі. І так, все супер, салончик е, вже висох, е, можна їхати далі, але є один момент. Я не побачив, що зараз вже майже одинадцята година, тому треба ловити якийсь жирнючий заказ додому.
Метро Арсенальна, парковка заборонена, буду через п'ять хвилин. Ну, як я тобі повинен тут чекати? Тут автобус їде, ну капець. Все супер, гарного вечора вам.
Все, і вам гарного.
До побачення.
Настрой зробили точно.
Не забувайте нічого.
Гарного вечора.
Дякую, до побачення. Коротше, історія така. Взяв замовлення додому з центру. Їду, щось завтикав, вже під'їжджаю до свого дому. Тут голос ззаді такий. Ви поворот проїхали. Я такий, блін, хто тут? Коротше, завтикав, забув, що в мене пасажир в машині. Аха, ну була ж вже нормальна погода, сонечко, двіжуха. Ну ви подивіться, знову сніг, знову, ай, боже мой, коли вже літо? А коли прийде літо, жара, я буду казати, коли вже похолодає хоч трошечки, щоб можна було, коли дощик буде.
І так, друзі, ну робота без кави – це не робота, тому е, зайшов в кав'ярню, мені готують вже мій, мій улюблений flat white, і будемо працювати далі. Е, дам звіт за цілий тиждень, скільки можна заробити в таксі. Е, конкретно цей додаток Уклон. Але мені він дуже не подобається, тому що двадцять п'ять відсотків від замовлення то не по-християнськи. А там чекати вас треба буде?
Це погодка, да? Э, Недолго, вообще недолго.
Просто тогда мы не сможем это, потому что тариф он может пересчитать.
Не, не, нет, я вам докину больше, не переживайте. <laughs> Не переживайте, мне дать подарок и все.
Что, запишите карточку?
Да.
шесть девять два семь девять ноль.
Шесть, два, семь, девять, ноль. Так. Нет, это нормально по-человечески. А вот это, которая как ты меня стой, жди. Да найди себе купи машину водителя, плати ему месяц, хай тебя ждет, правильно?
Однозначно.
Аренду, когда берут здание, считайте аренду и на вещах, там платье проходит, а туда и аренду прибавляют, и э, коммуналку, и свет, и газ, и все на свете. Ух ты, опаздывает, бедный.
Ну ничего.
У вас смс-ка приходит, да?
Да, но я еще не дивився, мене просто.
Кстати, знаете, что у меня муж перепутал? Перепутал, послал вам тысячу шестьсот, а еще раз. Там он вам ты триста, тысяча шестьсот, он перепутал еще раз.
А еще раз посыл.
Ты триста двадцать отправила еще раз, да? Только что должна.
Хорошие чаевые, мне нравятся.
Хороший, говорит водитель, хорошие чаевые, мне нравится.
<laughs>
Он вам разрешил оттуда сто гривен взять, тысячу пятьсот, там мне брат пересылал деньги.
Та не надо.
А, ну, ага, добре, дякую.
Все, я відправив тисячу п'ятсот. Перевіряю.
Это с Одессы, говорит, с привоза, где джинсы там торгуешь, я, да, да. Да тут встаньте, я выйду, не заезжайте, все, все.
Ну, подождите, там лужа, давайте я, я про, да, я просто развернусь, он сейчас проедет.
Да все, а, я в лужу выйду? Ага, все, все, туда, да, влево. Да, отлично вообще огонь.
Вот он, вот так вот я сделаю, вот, вот так вот.
Все, хорошего вам дня, берегите себя.
И вам тоже.
До встречи, увидимся.
Давайте, счастливо.
Я посмотрю вас.
А повинен вам сказати, що якщо підрахувати дохід за тиждень, то в принципі непогано виходить. Непогано, да. Так що виходить, що таксист то така собі е, елітна професія. А вечір після роботи повинен закінчуватись бананчиками і а, сумішю горіхів. На ніч іншого не можна, бо товстію. Треба трошки займатися здоров'ям.
Ну, повинен вам сказати, що особо я не напрягався. Іноді працював вдень, іноді ввечері. А, і ми маємо дванадцять тисяч п'ятнадцять гривень а, чистими. Тобто з цих грошей ще піде податок ФОП, і на заправку я потратив біля півтори тисячі гривень на газ. Ось і вся.